Новини Clash of Clans, і з вами, як завжди, бажаю здоров'я, мене звати Дімкок. По новинам Clash of Clans народ під'їхав у нас наш Холанд. Евандер Холіфілд... Ні, це не той, подожди. Ну, коротше, якийсь Холанд, футболіст Манчестер Сіті, як ми знаємо, да, там щось... Очікували, що він переможе і виграє золотий м'ячик цього року, але, на жаль... Ай, зеркало Т Х п'ятнадцять, що з ним робить, чим його бить? Сука, ще й програв. Прийшов оцей от дядя з ім'ям Леонель Мессі і забрав золотий м'ячик з собою, але Холанда, в принципі, піарить нормально, і це, мабуть, перший живий персонаж, який реально існує в грі і в житті. Clash of Clans. Помимо цього, ще й додали сезонного юніта Холанда, яким ми зараз подивимося, що він може зробити. Значить, спочатку атака невеличка, тільки двадцять Холандів, а потім візьмемо і двадцять шість. Це, до речі, максимальна кількість Холандів, яких ти можеш взяти в атаку, хоча в мене і не прокачаний до максимума один кемп. Давай-ка подивимося, отака от хорошенька база, щоб я її міг, звісно, сам бажано забрати двадцятью п'ятьма гоблінами, таунхольчик. Так, вісім тисяч дарка. Давай подивимося, значить, як вони атакують. Ставим. Ага, ага. Бам! Ага, ну непогано. Окей, тоді зараз зробимо наступним чином. Оця тема, зачищай, будь ласка, цю частинку бази. Так, як ти у нас з королем общаєшся, братан, давай. По-королівськи ставимо м'ячик, королівський розгончик і мимо! Трошки промахнувся, буває, а тепер по-королівськи отримуємо файдолів від короля дев'ятнадцятого рівня. Вау! А тепер розвертаємося і даємо йому трендюлів е, <laughs> на тридцять відсотків Х П. А не забуваю сказати, що це Холанд дванадцятого максимального рівня. Да.
Да, ебать его в рот, блять, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блять.
Полгода, блядь.
А ну-ка, АРДФчик полетів. Далеко, кстати, фігачить. Це, походу, кручений буде, да? Ого, закрутила, мать! Так, але таунхол у нас не активований, якщо я не помиляюсь. Який це? тринадцятий Т Х, да? Ні, це дванадцятий Т Х. Починаючи з дванадцятого Т Х, Мультіінферно Холанд уже не може забрати. Тобто, по суті, чел шотає тільки отакі от башні лучниць, башні мага. Можливо, навіть башні мага не хватить зашотати. Так, по ідеї, має хватить п'яти Холандів, щоб заваншотить таунхол. Так. Окей, окей, таунхольчик вони забирають файно. <laughs> Ні, насправді говно. Тут то і не поспориш, юніт класний, пофаниться саме то, але вариться армія, сука, сорок п'ять хвилин. Давайте, пацани, давайте, будь ласка, потиха, потиха. Ой, хорошо. Ну ладно. Це, в принципі, прикольно, мені подобається. Так, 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 так і так. Це момент мого осяніння. Я зрозумів, що найкраще використовувати цих а, педічків навколо бази, щоб вони зачистили, скажімо так, перший круг дефу. І тоді ти можеш а, Не знаю. <laughs> Що ще добавили? Добавили помимо скіна. Давай подивимося перший скін. Да? Отакий скін Холланда. А, це скін на короля, і при цьому до короля у нас додають і нову снарягу. І, мабуть... Ай, ну да, снарягу ж треба отак дивитися. Так, і снаряга... А, снаряга ще не промальована. Коротше, в чому суть? Я її, в принципі, вже знайшов. Ти отримаєш на короля, я думаю, я тобі зараз покажу цю тему. Ти б'єш м'ячик, він, коротше, стає рояль-чемпіоном, тільки покраще. Враховуючи, що у нас є отакий от пет, який робить із короля рояль-чемпіона тільки ближньобойного, да? То тепер у нас ще є здібність, яка робить із короля рояль-чемпіона, але вже краще, ніж сам рояль-чемпіон. Круто! Мать, мені sorry, чесно, я не хотів. Ти єдина темношкіра, ще й жінка в цій касті героїв, і тебе принижують. Мені здається, рівень расизму в Фінляндії дійсно найбільший в світі. Playback time. Що нам треба зробити? Ми маємо забрати такий от full Т Х дванадцять, таким от цікавим сетапом, що лежить в кланкасі, чесно кажучи, Бог його зна. І що ж, тоді у нас королева з хілками, цей з м'ячиком. О, якраз той самий м'ячик, про який я казав. Давай зараз подивимося, як він працює. Ага, ага, ага. Ну ти поняв, да? А тепер подожди, подожди, а тепер давай подивимося Рояль Чемпіона. Ну, то есть, я думаю, ти розумієш, да, що Рояль Чемпіон? Так, Рояль Чемпіончик, значить, Рояль Чемпіончик кидає. Ага, раз, два, три, чотири. Чотири цілі може забрати щит Рояль Чемпіона. А м'ячик короля варварів тепер може забрати скільки? Давай-ка подивимося. Да, по-перше, походу, він забирає не тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім будівель дефа. І цікаво, що буде, якщо до короля ми ще й прицепимо пета, який буде таргетити його на будівлі дефа. Якщо в тебе є цей пет, то, будь ласка, скажи мені, ти попробував чи ні, бо, по-моєму, це якась імбова херня, чесно кажучи. Так, значить, як забрати? По-перше, да, нова сцена. Отака от сцена буде у нас разом з Холландом, я так розумію. Ну, в принципі, непогано, але я очікував замість Гобліна фла- прапор Манчестер Юнайтед. Чи вони думають, що Холланд уйде з Манчестер Юнайтед? Да, Холланда любить вони не перестануть. Тоді, ну, власне кажучи, по поводу Холланда ще одне питання. Де Зінченко? Мудрик? Може, Андрій Шевченко? Хтось із... Олександр Усик в кінці кінців. Я в футболі не дуже розбираюсь, так що не обижайтесь. Так, окей, як забрати цю базу? Давай попробуємо. А, як би я її забирав? По-перше, цей сетап я не використовував. А по-друге, ну дивись, у нас королева з хілками. Значить, ми її відправимо сюди. Так. О, це ще й новий скін на королеву, да? Вона тепер б'є м'ячики кидає. Ага. І ця частинка відео якраз для тих, хто не може закрити цю базу з першого разу. Якщо ти дивишся мій канал і ти не можеш закрити фуловий Т Х дванадцять з першого разу, атакуючи отакої, от, звісно, трошки дерьмової армії, але і база, будемо чесними, <laughs> трошки гівно.
Яка закривається банальним квінохілом. Та боже, тут, в принципі, люди он по дві хвилини лишають після себе, а ти не можеш її закрити з першого разу. Серйозно, тут уже питання до твого е, ай к'ю, розумових здібностей, іншими словами. Як ти бачиш, в мене проблем нема. Або я їх просто приховую. Ну і, звісно, сетап говно. Чесно кажучи, на дванадцятий Town Hall. Top Players. А, це типа ти можеш... А, п'ятдесят тисяч голди? <gasps> Дімкок, проснись! п'ятдесят тисяч гемів за перше місце за там десятитисячну секунду. Успішніше атакуючи, ніж весь інший світ. Якщо ти хочеш на зара... Ого! Ти можеш попасти в топ світу і заробити п'ятдесят тисяч гемів, братан. Я вважаю, це треба взагалі-то в цьому поучаствувати. <laughs> Прикольний івент. Ну такий, ще побачимо, я так розумію, він ще буде розвиватися, бо якби Холланда додали, а івента під самого Холанд юніта ще нема. Так що, люблю тебе, цілую. Пока.